Офіційно мій самий любимий трактор. Якщо я би собі брав трактор, якщо я б колись взяв, тако думаю, не буду продавати, візьму собі землі, буду працювати. Ну, забив на це місто, за ці заробітки, на ці гроші, на це підприємництво, то купив би собі, чесно, от ДТЗшку. От всіх і китайців, які я за 8-9 років, скільки я роблю, перепробував, переїздив, перепродавав, з людьми потім по гарантіям наспілкувався, хлопці. А гарантії по китайцях бувають часто, то вам в магазині тільки в красивому розкажуть, що все, нічого не ламається ніде. Хлопці, все ламається, розумієте? Ламається і ДТЗ, і Донфенг, і ЛОЛ, і дешевші, і більші, і скаути, і файтер, і все ламається. Но питання в тому, що я б собі взяв би конкретно його, конкретно ДТЗшку, конкретно цього фірму. Можна любі дивитися <clears throat> мощностя. Це 35-й, це самий зараз один з майже наймощний, 35 коней на 1,9 моторі, ще з накручений топливною, розкрученому, коротше, моторі. Менше об'єму, не 3, не 4 циліндри, а 3, але більше кобил. Коротше, на стейджі, поняв, хто шарить. Вот. Ну воно і хорошо, якщо там нема супер великих об'ємів землі, це буде розход по пальному, а мотори самі ці живучі. Бачите, <clears throat> ходова класна, чулки, мости. Ну це все мелочі, хлопці, це якість справді. ДТЗ це про саме залізо. Він, як китаєць, може трохи мозги морочить. По якихось там десь чи сальник, десь чи якась електрика. Ну в китайців в будь-якому такі, я ж кажу, випадки гарантійні є постійно. Но щоб вас поломило пополам задню ось, чи порвало коробку, чи ще щось таке глобальне, чи мотор стуканув. Ну таких випадків дуже сильнецько мало. Бачите, китайцях, як рекламують, задній мост тут не такий огромний, як в цих всіх нових фірмах, які всі на одне лицо, тільки капоти різні. Мост сам не грубий, не здоровий, а чулок, який, сам чулок, а півось груба, півось іде, бачите яка. Так само по всьому остальному, то коробка має железо іншої якості, розумієте? Тут саме залізо йде грубше, сам сплав іде якісніше. Тому він стоїть трохи більше грошей. Но тут ви розумієте, за що ви платите гроші. Тому що це можна його рівнювати хіба там з Донфенгом, з Ловолом, з якимось. Все, більш нього конкурентів на сьогоднішній день нема. От, і люди купляють його, хоча це не самий дешевий китаєць, але це дуже добрий китаєць, який, бачите, буде робити, який провірений временем, який не боїться нагрузок, не боїться роботи кожен день зранку до вечора роботи. Не собі там на сезон щось зробити, раз-два і все, а кожен день їм робить, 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 робить без удалі.
Поняли? Тому саме я раджу ДТЗ. Чому не Донфен? По-перше, ДТЗшка трошки мені більше подобає по управлінню. Це і мінус, і плюс, я зараз поясню. В Донфензі трошки більш туга сама по собі коробка. При включенні, особливо реверса. Це по-перше. Донфенгі трошки повільніші скорості. Я ж кажу, для когось це буде плюс. По роботах треба дивитися. Бачите, яка трансмісія? Прикольно зроблена, все файно, акуратно, гарно. Без хомутів, курва, <laughs> без всякої шляпи. Вот. А Донфенг трошки повільніший, трошки більш такий, цей більш маневрений. В цього ліпше виворіт, цей коротша база йде, він за рахунок коротшої бази набагато їм зручніше маневрувати. І він швидший. Тобто тут, кажуть, хто робить багато якісь тяжкі ґрунти фрезою чи мульчером, бракує першої самої медленної передачі. Бо тут іде не 8 передач, а 9, тобто 3 і 3. А не як в Донфензі 4 і 4. Ну, 4 високих, 4 низьких. Тому от цієї передачі трошки бракує. В нього є швидкі скоростя. Їм хорошо там в ліс їздить, дрова возить. Ну, якусь борону тягнуть і фрезу він теж зможе. Ну, я вам просто кажу, як є по конкретно по функціоналу, от, його особливості. І, звісно, кажуть, Донфен там, звісно, на излом трошки крепший. Бачите, 3,3. Трошки крепший. Реверс на рульові, якщо що, ось зліва. Так м'ягенько ходить, як автомат в машині. От просто реверс тут іде, конфетка, пісня. Сам рычаг передач перемикає просто, як коробка автоматична в машині. Вот. Заводиться півтичка, все їде, хлопці. Отакий во апарат. Якщо вас його особливості влаштовують, вот, то це самий ліпший китаєць, на мою думку, за всі роки, що я об'їздив, за всі роки, що я продаю китайців. Цей китаєць я би брав собі. Або такого, або 40 чи 50. Це вже залежить від мого об'єму роботи. Тому треба дійсно класний, надійний трактор, не одноразове якесь гівно. Пожалуйста, ДТЗ, 254 244. Звертайтеся. Привеземо в лучшому виді.